Всеукраїнський радіодиктант національної єдності – наймасштабніша подія осені. дві тисячі двадцять четвертого його писали понад сімсот тисяч шанувальників українського слова у тридцяти країнах світу. Цьогоріч він став ще доступнішим. Вперше до заходу змогли долучитися люди, які спілкуються жестовою мовою, таким чином проявляючи свій голос.
Люди з порушенням слуху, жестомовні люди, жестомовні українці мають абсолютно е, законне право на визнання української жестової мови як другої державної мови, що жестомовна молодь, жестомовні діти мають право на якісну освіту в закладах е, вищих і в профтехосвіті. Ми сподіваємося, що цим диктантом ми зможемо проадвокатувати визначені цілі.
Офлайн-локацією для написання диктанту став Київський фаховий коледж прикладних наук, а організаторами заходу виступила громадська організація «Відчуй».
Наш диктант буде тривати значно довше, ніж у всіх під час радіодиктанту, тому що він буде дактилюватися побуквено.
До реалізації важливої події долучилися перекладачі жестової мови Олександр Рудик, Мар'яна Заєць та Ірина Тернова, які допомагали людям з порушеннями слуху написати диктант дактилем, абеткою жестової мови.
Це можливість об'єднатися, зрозуміти, наскільки ми об'єднані сьогодні, і бути разом з усіма, з усією Україною.
Написання радіодиктанту тривало майже півтори години. Організатори заходу кажуть, що намагалися якомога пізніше опублікувати реліз та запрошення долучитися до проєкту в онлайн-форматі. Усі добре розуміли, що можуть бути спроби завадити ініціативі.
Власне, так і сталося. Під час написання диктанту прорвалися кілька хакерів. Ми вже відслідкували, що це росіяни, і вони намагалися зірвати наш диктант, включали різні жахливі відео, вони намагалися усіляко залякати учасників, щоб вони вийшли з зум-трансляції. Проте всі залишили на місці. Технічна команда наша впоралася, ми досить швидко їх заблокували. Тож ми навіть подолали відключення світла, як звучало в останньому реченні нашого диктанту. Всупереч всьому, попри все, ми маємо робити все можливе, щоб ті, хто будуть говорити після нас, говорили саме нашою українською мовою.
Христина та Софія вперше писали диктант єдності дактилем з теплотою в душі, вірою в серці та з гордістю за рідну мову. Дівчата раді, що вдалося реалізувати ще одну мрію.
Моє враження було цікаво, це мій перший досвід написання саме такого дактильного диктанту. Чесно, треба було трошки поламати голову над деякими словами, тими, що спочатку були непомітні, але я не шкодую, що це спробувала.
В школі ми писали приблизно так, але я відчула, що це зовсім інше враження, тому що там був текст зі словами, з артикуляцією. Я дуже задоволена, що взяла в цьому участь.
Масштабна подія об'єднала українців, засвідчивши силу єдності та прагнення до інклюзії, і була зареєстрована як рекорд – наймасовіше написання диктанту з перекладом жестовою мовою.
Сьогодні, двадцять сьомого жовтня, відбувся новий національний рекорд України, наймасовіший диктант жестовою мовою. У цієї аудиторії брали участь, писав написання диктанту тридцять три людини. Було сто п'ятнадцять підключень у Zoom, та декілька з цих підключень були масовими, від чотирьох до чотирнадцяти чоловік. Ми зафіксували результат сто дев'яносто п'ять учасників, які брали участь у диктанті жестової мови.
Неймовірно щасливі, що сьогодні ми таки здолали і був зафіксований рекорд сто дев'яносто п'ять осіб, які писали одночасно диктант українською жестовою мовою, а конкретно дактилем. Тож сподіваюся, що таки українське суспільство буде з більшою увагою ем, відноситися до людей, які говорять жестовою мовою, і українська жестова мова все ж таки буде в повазі в нашій країні.
Інформаційним партнером заходу став телеканал «Дім», який також реалізує власний проєкт із безбар'єрності. Команда професійних фахівців здійснює переклад програм та серіалів жестовою мовою з тифлокоментарями. Телевізійний контент доступний на ютуб-каналі «Дім інклюзивно».